Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні роздумувати над Словом Божим нам допоможуть спеції. Кожен повар, готуючи страву, використовує різноманітні спеції, навіть такі, які є неприємні на смак. Гострі, гіркі або пекучі. Навіщо він так робить? Невже недостатньо використати лише ті, які приємні на смак? Але коли він, готуючи страву, досягне балансу, балансу між спеціями, лише тоді, засмакувавши цю страву, ми зможемо отримати задоволення. Щоби засмакувати Царство Небесне, недостатньо рівномірного спокійного життя. В Євангелії від Матея в десятому розділі, в тридцять восьмому тридцять дев'ятому віршах Ісус каже: «Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить для мене, той його знайде». Отже, Ісус запрошує нас взяти хрест свій і йти слідом за Ним, і навіть погубити своє життя заради Нього. Життя неможливе без терпіння, у кожного воно своє. Але нам важливо знайти ось тут баланс між спокоєм, радістю та терпінням. І разом з Ісусом понести свій хрест. Лише тоді ми зможемо засмакувати радість перемоги над тим терпінням і у вічності осягнути Царство Небесне.